Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, час обзорчику коротенько. Так, хочу вам передати свої думки згідно ринку, що я очікую від риночку. Сьогодні дуже важливий день. Сьогодні виступає Трамп і Пауелл. Спочатку Пауелл, потім Трамп. П'ятниця, вони люблять підкинути такого <laughs> масла в вогонь на вихідні, коли на вихідних ETF не працює, так, волатильність може бути сильна, стакани будуть не такі наповнені, як на початку або всередині торгового тижня. Тому сьогоднішній день дуже важливий. Ми повинні розуміти, що сьогодні краще взагалі утриматись від відкриття якихось позицій, так, тому що ну, волатильність буде дуже велика, так, тобто можуть бути виноси як і в одну, і в іншу сторону. Тут же все залежить від риторики і того, що ці два красавця хочуть нам донести. Тому так, що у нас по тоталу? Що по тоталу змінилось? У нас був стрімчик з вами в 20.08. Ми сходили нижче лінії тренда, сформували імбаланс, сходили його, відпрацювали, сходили вище, чудово, сходили знову, повернулись знову в підтримку, в імбаланс для його опрацювання. Формуємо, звичайно ж таки, тут на молодших таймфреймах теж імбаланс, з якими ми приходимо, ми можемо це спостерігати, так що ми повернулись безпосередньо в імбаланс, чудово його відпрацювали, і зараз від даного імбалансу отримуємо вже ретест. Що дуже важливо, ми повинні розуміти, що така основна його підтримка зараз, основні об'єми знаходяться нижче по загальному тоталу. Тобто локально ми ще можемо відкатуватись, якщо без таких сильних глобальних новин, на таких мінімально негативних новинах, ретест 3,5 трильйонів доларів буде нормою. Тим паче, що ми вже який день знаходимось під лінією тренду. Так, ми локально виходили з лінії тренду, був закріп днівкою, але потім було знову ж таки повернення під лінією тренду. Зараз такий невизначеність в ринку, де ринку потрібні новини і розуміння, що буде далі. Тому по риночку утримуємось від жодних позицій перед червоними новинами. Як би не хотілося б зайти кудись, цього не потрібно, тому що жоден стоп, жодна підтримка або супротив на фоні таких новин, на фоні виступів таких серйозних особ, так, винесе любий стоп фітільом і піде потім вже по тренду або по фону новин. Тому по тоталу поки що залишається все незмінно. Знову знаходимося під лінією тренду, основна підтримка 3,56. Тому очікуємо відпрацювання всіх ось цих об'ємів.
Так, а що у нас по біточку? Що по біточку? Я хотів по біточку брати позицію. У мене були ТВХ від 112 по 111,5. Я не дійшов 19 числа, не зміг підібрати позицію. В мене було в планах перший тейк 115, подальше на 118, 117 тисяч. Я підібрати не зміг, відпрацювання імбалансу відбулося 4-часово, ми чудово зайшли, його забрали і скоригувалися, і знову сьогодні затестили зону підтримки. Сьогодні вже підбирати цю позицію точно не буду. Це 100% на фоні таких новин, які ми очікуємо. Це, ну, смерть <laughs> позиції, так, це 100% стоп. Підбирати я її вже не буду, буду чекати розв'язку по ринку. Основна підтримка, ми так, якщо, давайте так, якщо негативні новини будуть, ми йдемо за нижчими об'ємами в район 106-110 тисяч, тобто 110 тисяч буде пробита. Ця підтримка була затещена, нижчий імбаланс, ордерблоки, демонзона є, тому будемо коригуватись в нижчі діапазони. Якщо позитивні новини будуть, так, там Пауелл вийде і скаже, що так, я планую знизити ставку ФРС, економіка страждає, тому ми там будемо якось її понижати, то, звичайно ж таки, ми можемо відскочити під рівень 118 тисяч в ці об'єми. Але це мало ймовірно з моєї точки зору. Так, тому що риночок вже достатньо довго знаходиться в фазі розгрузки. Так, тобто була у нас дистриб'юція, а це зараз у нас відбувається фактично розвантаження позицій. І як довго вони нас будуть тут тримати, це тільки їм і відомо. Тому, ну, фактично, бо вони пишуть сценарій цьому ринку. Утримуюсь від жодних позицій на найближчі 3, 4, 5 днів взагалі по ринку, поки не зрозумію, що буде відбуватись на цьому риночку і куди ми прийдемо, в яких зонах підтримки отримаємо підтримку або в яких зонах супротиву зупинимось. Тому <clears throat> найкраще, що зараз, це утриматись від жодних позицій. По бітку, по біточечку ми чудово відпрацьовуємо все, що залишаємо. Фактично, ось тут залишаються тільки BOS-структури. Імбаланси стримувати нас фактично не будуть. В разі, якщо будуть позитивні новини, ми можемо вільно виходити на 118 тисяч, або при негативних новинах йти в нижчі рівні підтримки в 100 ну, взагалі наш основний об'ємчик, я його постійно показую, це імбалансик, так, він знаходиться 103-105, основні об'єми, які фактично можуть в нас і бути відпрацьовані на фоні даних новин з якоюсь там локальною відскоком, швидким відновленням, але з послідовним уже Низхідним трендом і далі будемо йти на пониження. Тому по біточечку поки взагалі нема розуміння, що по ньому буде. На фоні таких новин утримуємось від позиції. Так, що у нас по ефірчику? Ефірчик намагається бути стабільним, ефірчик намагається штовхати вище, але це вже намагання не фондів, а намагання самого рітейла. <clears throat> Ми відпрацювали геп, ми це обговорювали на стрімі, сходили вище, відпрацювали імбаланс, імбаланс залишили, сходили вище, намагались зламати BOS структуру, заретестили знову імбаланс на молодшому таймфреймі, зараз підійшли під BOS. Тому фактично видно, що ми зайшли в об'єми, від них ми отримуємо безпосередньо і імпульс, так, якусь реакцію. Реакція безпосередньо, ми бачимо, що покупця слабка, да, покупець не має можливості проштовхнути актив вище, ринку потрібні новини, тобто потрібно ось це паливо. Схоже більше по ефіру до розвантаження позицій, да? <clears throat> Тобто до фіксації прибутків. Тому що я очікую негативні новини. Я все ж таки не бачу в економіці Америки якихось таких внешніх факторів, так, зовнішніх факторів, які впливають на економіку Америки, що може спричинити або дати Пауелю можливість знизити ставки. Він не бачить цього, йому це зараз поки що не потрібно. Нема чогось такого глобального, що впливає на економіку Америки, як не тільки сам Дональд Трамп. <clears throat> Тому для мене це таке до розвантаження позицій, до фіксація прибутків, тому що ті об'єми, які набираються ETF, вони не можуть в моменті бути зафіксовані. Тому тут максимально обережні, взагалі не хочу брати якісь позиції по ефіру, це дуже ризиковано, тому що сквізними рухами нас можуть винести по всім стопам. Нема сенсу заходити в позицію. Да, сьогодні ви можете зайти заробити, але в наступний раз втратити просто більше, якщо будете приймати стратегію, працювати на червоних новинах. Тому ефірчик нижче об'єму наші, це 3700, 3500 до 3900, тобто нам потрібно сходити мінімум на 10% корекції. Якщо будуть дуже негативні новини, то ми будемо провалюватись в основні, ну, такі найближчі сильні об'єми, це рівні 3700. Тому очікуємо розв'язки сьогоднішнього дня. Що по Солані? Солана більш-менш тримається стабільно, да, вона відпрацьовує імбаланс, який залишає. Зайшли ми в об'єми, в наші такі, ой, не в об'єми, а в імбаланс, його відпрацювали, чудово, сходили, заретестили імбаланс, зараз від імбалансу отримали реакцію. Знову ж таки, залишаємо тут на молодших таймфреймах, їх тут безліч цих імбалансів, від них ми і отримуємо далі реакцію.
Соланочка знаходиться над лінією тренда. Повинні розуміти, що його лінія тренду хоча б тільки піджатись, це 167 доларів. Основні об'єми, жирні об'єми в нього знаходяться. Перші це 169 по 159. Ще сильніші об'єми знаходяться у нас 152-142 долари. Повинні розуміти, якщо зайдемо під лінію тренду, що може відбуватись з екосистемою Solana, так? Тобто саме з мемами, які, ну, фактично у Solana, окрім мемів, там практично нічого такого фундаментального, що зараз на шумі немає, ну, на слуху немає. Так? Тому повинні розуміти, що реакція може бути дуже сильна по передовим мемам в солановській екосистемі. Solana виглядає не також і сильно, потужно, так? Вона чудово вийшла, відпрацювала 110 тисяч, 200, 210 доларів. Тому зараз таки теж до розвантаження, низхідний в нас тренд на 4-часовому таймфреймі. Основна підтримка була затещена. Якщо сьогодні будуть негативні новини, ось ця підтримка вже не втримає, підемо шукати підтримку вже під лінією тренду. Тому будьте максимально обережні з Соланою, заходити в позиції в шортові пізно, в лонгові точно ж не потрібно. Так само, як і по ефіру. <clears throat> По ефіру, звичайно ж таки, можна було б зайти, але новини в нас відбуваються з якимось діапазоном часу, може бути винес вверх сквізом і потім ретест вже на фоні трамповської політики, або наоборот. Тому будьте дуже обережні, стопи тут ніякі не втримують, тому взагалі потрібно утриматись від позицій. Так, що по нашим мемам? WIF, Pepe, Floki, Popcat і всі інші. WIF знаходиться під лінією тренду, Popcat знаходиться під лінією тренду, вони там закріпились, вони поки що себе відчувають дуже погано. Ну, не, об'єми є, але можливості вийти за лінію тренду поки що немає. Якщо ми розуміємо, що Solana може скоригуватись на 20%, то ви повинні розуміти, що відбудеться з передовими мемами на екосистемі Solana. Так, вони втратять кратно більше відсотковому співвідношенні ціну, ніж Solana. Так само по Pepe. Pepe знаходиться зараз під лінією тренду, він не зміг піджався. Ми можемо бачити, що ми піджались під лінією тренду. Да, був ретест виходом, це був фейк ретест, ми сходили нижче і зараз ми під лінією тренду. Днівочку, напевно, закрили. Так, днівочка у нас закрилась під лінією тренда. Наступна закрилась вже теж, відкрилась теж під лінією тренду. Зараз ми отримаємо реакцію від лінії тренду. Тому <clears throat> теж утримуємося від позицій. По Пепе зараз краще посидіти на трибуні. Флокі тримається трошечки краще, до лінії тренду йому ще падати там 20-25%, 30% на повне поглинання даних об'ємів, тому Теж, якщо плануєте підбирати його на спот, краще почекати. Тобто не найкращий варіант для його підбору. Тому очікуємо, сьогодні дуже важливий день, чекаємо, що буде в нас по новинах, і далі ми вже будемо розуміти, як ми закриємо цей торговий місяць. Хотілося б закрити цей торговий місяць, повторюсь, як і на стрімах, з мінімальним ростом, щоб історично мінімальний рост залишився так в серпні місяці. Тому чекаємо новини, керуйте ризиками, краще посидіти на трибуні, тому що втрати можуть в рази бути більшими, ніж ваш заробіток в моменті. До зустрічі в понеділок. Бажаю вам чудових вихідних.